Добрий день, члени комісії присутні. Починаємо засідання бюджетної комісії. Кворум є, є четверо членів бюджетної комісії, два відсутні, три відсутні по поважних причинах, скажімо так. На питання, на порядку денному бюджетної комісії винесено сім питань. Перше питання про виконання бюджету Вигодської селищної ради громади за дев'ять місяців. Друге – за про проведення плану роботи Вигодської селищної ради на двадцять п'ятий рік, про програму підтримки діяльності громадської організації «Дружня лапа». Четверте, про програму підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення, що на селі тільки? Да. І поліпшення житлово-побутових умов сільського населення. Власний дім. Програма двадцять четвертий двадцять п'ятий рік на території Вигодської селищної ради. П'яте питання про передачу міжбюджетного трансферу військовій частині. Військовій частині. Шосте питання – бюджетні питання. І сьоме питання – матеріальна допомога. Голосуємо?
Голосуємо за порядок денний.
Голосуємо за порядок денний. Хто за?
Керніцький. Опірська за, Гринь.
За.
Курис відсутній, Нечаєв відсутній, Левчук відсутній, Шведів.
За.
Так. Перше питання доповідає начальник відділу фінансів Людмила Васильівна.
За підсумками роботи Вигодської селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року надходження з урахуванням міжбюджетних трансфертів до загального та спеціального фондів бюджету Вигодської селищної територіальної громади склали сто шістдесят чотири мільйона триста вісімдесят три тисячі чотириста сімдесят шість гривень. Доходи загального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року виконано на дев'яносто п'ять і чотири відсотка. При плані вісімдесят шість мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі поступило вісімдесят два мільйона вісімсот дев'яносто шість тисяч триста сорок. Отже, доходи, загаль-, доходи загального фонду Вигодської селищної територіальної громади виконано дев'яносто п'ять і чотири відсотка.
Є питання? Нема. Голосуємо?
Кернівський.
За.
Опірська за, Гринь.
За.
Курис відсутній, Нечаєв, Левчук відсутній, Шведів.
За.
Є. Наступне питання. Про затвердження плану роботи Вигодської селищної ради на двадцять п'ятий рік доповідає секретар ради Світлана Жаб.
Шановні колеги, пропонується вам проект рішення, на якому ми, е, яким ми затверджуємо план роботи Вигодської селищної ради. <clears throat> Ми це робимо кожного року. В принципі, він не відрізняється і від плану роботи на двадцять четвертий рік. В першому кварталі плануємо заслухати звіти голови, звіти заступників, звіти голів постійних комісій.
Так, звіти голів постійних комісій. Другий квартал у нас ідуть звіти комунальних, некомерційних та комунальних, комунальних підприємств, в основному наших е, служб е, з, зі статусом юридичних осіб. Е, також ми будемо звітувати про виконання фінансових планів комунальних підприємств. Третій квартал відображаємо щодо питань по звіту, по стану виконання використання земель на території громади, розвиток туристичної галузі, про стан комунального майна і затверджуємо фінансові плани вже на двадцять шостий рік. І четвертий квартал завершуємо, як і цей, визначаємося з планом діяльності Вигодської селищної ради з підготовки регуляторних актів на двадцять шостий рік, затверджуємо програму соціально-економічного розвитку, приймаємо бюджет та затверджуємо знову ж таки план роботи ради на двадцять шостий рік. Звітують у нас старости і поліцейські офіцери громади. Єдине, на що хочу звернути вашу увагу, з плану роботи ради виключила питання щодо інформування нас Вигодським лісгоспом, оскільки Вигодський лісгосп втратив статус юридичної особи, тому порахувала за доцільне виключити його, хоча, ну, за вами залишається право розглянути це питання на сесії та рекомендувати, як до цього питання віднести. Підтримати цю пропозицію чи включити знову до плану роботи ради.
І то сесія буде вирішувати.
Так, так. Таким чином сформований план нашої роботи.
Приймається? Питання є? Так, голосуємо.
Керніцький, Опірська за, Грень,
За.
За.
Шведів.
За.
Так, третє питання. Про програму підтримки діяльності громадської організації «Дружня лапа». Доповідає Микола Савчук, начальник відділу надзвичайних ситуацій.
Шановні колеги, пропонується проект рішення про програму підтримки діяльності громадської організації «Дружня лапа» у питанні регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами Вигодської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. На даний момент у нас є діюча програма двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки. Відповідно, в зв'язку з тим, що вона по часу завершується, завершується, потрібно прийняти нову. Далі вже питання за вами: приймаємо, не приймаємо. Змін тут жодних немає, тільки змінені роки.
Я думаю, що приймаємо. Правильно? Голосуємо?
Так.
Голосуємо.
Керніцький, Опірська за, Грень,
За.
За.
Шведів.
За.
Є рішення прийнято. Про, про, наступне питання. Про програму підтримки індивідуального житлового будівництва на селі доповідає Юрій Дужанський.
Всім доброго дня. Вам пропонується програма підтримки індивідуального житла будівництва в селі на приміщення основи побутових умов. Е, Власний дім двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Дана програма вже е, виносилася і в зв'язку з Недоцільністю була знята, але проте є відповідний лист обласної державної адміністрації щодо прийняття даного, даного, даної програмки, програми підтримки. В даній програмі зазначається забезпечення фінансової підтримки на будівництво молодим сім'ям віком від тридцяти до тридцяти п'яти років. Це вже в подальшому буде розглядати комісія, і комісія буде визначати, надавати чи не надавати відповідну підтримку на житло. Ми в даній програмі зазначили фінансування в межах бюджетних призначень, тобто скільки закладете, стільки і буде. А рекомендації з обласної державної адміністрації сто п'ятдесят тисяч на двадцять п'ятий рік.
Це обласна рада буде давати чи, чи місцева громада?
Бюджети можуть бути різні, тобто і це може бути як і обласний бюджет, так і наш.
Ну, ці програми можемо прийняти. Програму можемо прийняти, а в межах фінансування, я думаю, що в межах бюджетних призначень ви бачите, які, які будуть е, доходи.
Доходи. Доходи.
Так.
Ця програма буде тільки діяти в межах нашого селища і сіл.
Нашої громади.
Я я можу, я можу впустила, що буде повернення до бюджету у вигляді відсотків та з банку. Андріан нам зверніть увагу.
Там є окремий розрахунок, так, тому там є зазначено.
Які пропозиції, питання? Пропозиції? Голосуємо? Голосуємо.
Керницький.
За.
Опірська за. Гринь.
За.
Шведів.
За.
Рішення прийнято.
Зараз включиш на камеру.
Наступне, наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу військовій частині. Доповідає Людмила Васильівна.
До Вигодської селищної ради надійшов лист звернення від військової частини сорок шість шістдесят сім щодо виділення міжбюджетного трансферту для оплати послуг технічного обслуговування телекомунікаційного обладнання, технічний супровід та обслуговування мережевого обладнання супутникового модему Starlink для ви- виділення в сумі сто п'ятдесят тисяч. Тому, відповідно, даний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту на суму сто п'ятдесят тисяч.
Голосуємо. Голосуємо.
Є питання?
Іванович, так. А можете сказати, хто з нашої громади там?
Є. Дублян.
Це він якраз і
М?
сорок два шістдесят сім.
Голосуємо за.
сорок шість
Опірська за.
А, сорок шість.
Гринь.
Вибачаю.
шістдесят сім.
Гринь. Шведів.
За.
Є. Наступне питання. Бюджетні питання. Доповідає Людмила Васильівна.
Відповідно до Кабінету міністрів України розпорядження від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року номер тисяча сто шістдесят дев'ять зменшується обсяг видатків споживання на суму двісті вісімдесят сім тисяч сімсот гривень. Це, це є розпорядження про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тобто в нас зменшуються бюджетні призначення на суму двісті вісімдесят сім тисяч.
Ми додаємо дітям на харчування, так і далі, так?
Так, так, тобто ми зменшуємо. Нам було виділено на жовтень, листопад, грудень субвенції, відповідно до, до аналізу, до аналізу Кабінету і відповідно Кабінету міністрів було здійснено перерозподіл бюджетних призначень, відповідно нам зменшується ця сума. Потім в нас є розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації про розподіл коштів державного бюджету, про виділення, про додаткове виділення коштів в сумі сімнадцять тисяч чотириста двадцять один. Це є бюджетні призначення на відшкодування енергоносіїв.
Але давайте, бо в нас тут кожен лист буде окремим питанням розписаний, і ми за перше розпорядження П М У проголосуємо.
Ага. За, за перше, за те, що дітям додати на харчування, голосуємо.
Так. Так, Керніцький, за,
Зменшується.
За.
Опірська, за, Гринь і Шведів.
За.
За.
Так, і тепер друге питання.
Все, рішення прийнято. Наступне, що ми про сімнадцять тисяч компенсації.
Надання компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньопереміщених осіб у будівлях об'єктів державної, комунальної та приватної власності. сімнадцять тисяч чотириста двадцять один – це є відшкодування енергоносіїв за липень місяць.
За.
Керніцький, Опірська, за, Гринь, Шведів.
За.
За.
Ще. Все?
Ні, також є розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації про врахування та розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на, на, виділи, на фінансування щодо виділення коштів на придбання житла для військовослужбовців. У нас є один військовослужбовець, якому буде виділено кошти в сумі два мільйона дев'ятсот тридцять сімсот двадцять шість.
Угу.
Відповідно, ми їх маємо уточняти в нашому бюджеті і, і, і буде здійснюватися фінансування.
Це з держав... Це кошти з державного бюджету, ми просто як пере...
Так.
перефінансовуємо. До... Чи як так?
Так, просто маємо, маємо, так, маємо здійснити виплати йому на, на виділення коштів та для придбання житла.
Так. Так. На житло.
За ці кошти він має придбати житло. два мільйона дев'ятсот тридцять сімсот двадцять шість. Майже, майже сімдесят тисяч.
Голосуємо.
Керніцький, Опірська, за, Гринь,
За. сімдесят.
Блять, проти, за.
Так, також, також є листи,
Шведів.
За.
Рішення прийнято. Що є?
також є листи головних розпорядників коштів, це є внутрішні зміни суто між кодами економічної класифікації.
Ну, блядь.
Тобто освіта в освіті перекидує гроші,
Так, так.
Скільки до бюджету сімсот баксів.
культура в культурі.
Це суто, так, це суто їхні,
Чесно, бабки, блядь, по п'ять рублів скидують. Нічого.
це їхні внутрішні зміни.
Все. Добре, голосуємо? Голосуємо.
Керніцький, Опірська, за, Гринь,
За.
Гринь за. За.
Шведів.
Все? Так, все.
Так, так.
Так, і, і сьоме питання — матеріальна допомога.
Ну, то нормально.
Е, До нас поступила на протязі інвестиційний період.
А ну чекай, а ну, Оксана, я переб'ю. Може би ми не, не озвучували ні роки, ми просто можемо озвучити загальну суму, яку ми погодили.
Добре.
Щоб ми не озвучували, хто хворий, є таке, таке положення як медична тайна, і розголошувати, хто хворий, якого року народження, можливо, не вартує на камеру.
Прізвище не треба, так.
Добре.
Є ми діагноз і суму.
Діагноз і сума.
Ми, ми, ми попередньо розглянули, е, так, загальна сума, як
Ми, ми попередньо пропрацювали, я озвучую перед цей. Добре. Поступило до нас сорок п'ять заяв. Е, село Лолин, п'ятдесят третій рік народження, жінка, стан після перелому правої плечової кістки дві тисячі. Е, чоловік Лолин, п'ятдесят п'ятий рік народження, злоякісна пухлина, стан після оперативного лікування п'ять тисяч. Жінка, село Шевченко, вісімдесят сьомий рік, рак шийки матки, три тисячі. Е, селище Вигода, жінка, В П О, сімдесятий рік, після оперативного втручання, видалення жовчного міхура, тисяча. Село Лолин, жінка, шістдесят шостий рік народження, після оперативного лікування папілома правого яєчника, тисяча. Е, Село Новий Мізунь, мама за хлопчиком шістнадцятого року народження, дитини діагноз змішані специфічні розлади, мама сама з вісімдесят третього, дитина шістнадцятого, три тисячі. Село Новошин, чоловік, шістдесят другий рік, інвалід другої групи, пухлина сечового міхура, п'ять. Село Пшеничники, шістдесят третій рік, чоловік, інфаркт міокарду, операція після стентування, три. Чоловік Максимівка, п'ятдесят другий, інвалід другої групи, повторний інфаркт головного мозку, два. Новоселиця, чоловік, військово зобов'язаний, вісімдесят сьомий рік народження, вибухова травма, поранення лівого стегна, п'ятнадцять. Жінка Пациків, сорок дев'ятий, стан після інсульту, двобічний коксартроз, два. Чоловік Вигода, п'ятдесят восьмий рік, двобічний коксартроз, три. Стан після оперативного втручання. Чоловік, інвалід першої групи, Новоселиця, сімдесят другий рік народження, стан після ампутації нижніх кінцівок, п'ять. Жінка Максимівка, шістдесят сьомий, лікування чоловіка, е, згідно рішення суду недієздатний інвалід першої групи, судинна деменція, дементний синдром, п'ять. Жінка Лолин, п'ятдесят п'ятий, стан після оперативного лікування, два. Жінка Ангелівка, шістдесят дев'ятий рік, онкохвора, перепрошую, я її, вона померла, ми її зняли із цього. Вигода, жінка, сорок дев'ятий, об'ємний процес головного мозку, два. Чоловік Ілемня, п'ятдесят перший, кератоз шкіри тулуба, тисячу. Жінка Вигода, шістдесят другий, поліп носової порожнини, тисяча. Жінка Максимівка, сімдесят третій, гостра епілепсія, тисячу. Жінка Максимівка, тридцять сьомий, поліостеоартроз суглобів нижніх кінцівок, катаракта обох очей, тисяча. Старий Мізунь чоловік, п'ятдесят другий, гострий інфаркт, три. Жінка Новоселиця, п'ятдесят третій, важка форма цукрового діабету, два.
Е, Військовослужбовець Новошин, вісімдесят п'ятий рік, рвана рана ділянок лівого колінного суглобу, п'ятнадцять. Чоловік, військовослужбовець, Старий Мізунь, сімдесят дев'ятий рік, мінно-вибухова травма, поранено лівого передпліччя, лівого плеча, закрита черепно-мозкова травма, п'ятнадцять. Чоловік, військовослужбовець, Лолин, вісімдесят шостий рік, е, мінно-вибухова травма, п'ятнадцять. Жінка, Ангелівка, сорок п'ятий, імплантація Ш В Р С, кардіостимулятор, три. Чоловік, Новоселиця, дев'яносто сьомий, вогнепальне осколкове поранення, військовослужбовець, п'ятнадцять. Е, Жінка, Шевченко, сімдесят другий, хронічна хвороба нирок, операція, три. Е, Військовослужбовець Вигода, сімдесят дев'ятий, вогнепальне уламкове е, сліпе поранення, п'ятнадцять. Військовослужбовець Шевченко, сімдесят третій, перелом ребер, е, з- внаслідок е, поранення на передовій, п'ятнадцять. Чоловік Шевченко, шістдесят третій, злоякісне новоутворення стравоходу, карцинома, п'ять. Е, Жінка Ілемня, п'ятдесят сьомий, гострий поперечний мієліт, важка е, форма, перенесення, п'ять. Е, Жінка, е, Кропивник, шістдесят восьмий, двобічний коксартроз, дис- дисциркуляторна енцефалопатія, е, захворювання мозкової тканини, два. Жінка Вигода, е, шістдесят другий, закритий перелом, тисяча. Чоловік, військовослужбовець Вигода, вісімдесят третій рік, вогнепальне осколкове наскрізне поранення, п'ятнадцять. Чоловік, Старий Мізунь, п'ятдесят сьомий, е, С Г лівої нирки та легень, онкологія, п'ять. Е, ж- чу- Чоловік, військовослужбовець Пацик, вісімдесят четвертий, вогнепальне осколкове поранення, п'ятнадцять. Жінка, Старий Мізунь, сімдесят перший, жовчно-кам'яна хвороба, стан після оперативного лікування, два. Чоловік, Новошин, шістдесят дев'ятий, папілярний рак щитоподібної залози, п'ять. Е, Чоловік, Вигода, п'ятдесят п'ятий рік, закупорка стеноз сонної артерії, три. Жінка, Вигода, сороковий, перенесла імплантацію е, Ш В Р С, три. Е, Чоловік, військовослужбовець, Кропивник, вісімдесят шостий рік, вогнепальне осколкове сліпе поранення, п'ятнадцять. Е, Чоловік Ілемня, вісімдесят перший, карцинома правої нирки, п'ять. Е, Синичів, чоловік, шістдесят четвертий рік, стан після інсульту, три. Е, Чоловік, військовослужбовець, е, стан, е, село Старий Мізунь, вісімдесят другий рік народження, е, стан після оперативного лікування, е, геморой, ускладнений остеохондроз, але це про- операція не внаслідок травми, е, не внаслідок е, травми на передовій. п'ять. Відтоді у нас е, загальна сума допомоги двісті п'ятдесят три тисячі.
Всі погоджуються? Голосуємо?
Голосуємо.
Дякую.
Голосуємо.
Керніцький.
За.
Опірська за. Гринь.
За.
Шведів.
За.
Все, рішення прийнято. Питання, всі питання вичерпані. Дякую вам за зрозуміння, за роботу.